Сьогодні слово таке дуже цікаве. Ненавмисно підслухала я двох водіїв, які між собою спілкувалися, ну і каже один: ну дивись, ти коли будеш їхати, ти одразу побачиш там кіоск і за ним закаулок. Закаулок. Закаулки у московитів. І в голові, і на вулицях, знаєте. А як буде українською? Якщо ми говоримо про вулицю, то це закутень або ГлухийКут. А от якщо про приміщення, то тут є добірочка гарних відповідників. Закуток, закапелок, закамарок. І я зазирнув в словник, отож закуток – це куток або ж невеличке тісне приміщення. Колись Олесь Донченко писав: з закутка за піччю, звідки виглядало дерев'яне ліжко. Спочатку з'явилися ноги, взуті в шкарбани, а потім висунувся і сам дід Маврикій. Шкарбани. Ммм, так класно. Отож, повернуся все ж таки до наших водіїв, які були на початку. Там все просто. Чоловік міг сказати: побачиш кіоск і за ним ГлухийКут. Все просто. Головне не створювати глухих кутів у мовленні.